Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, G T A San Andreas. Продовжуємо проходити. Я оце <laughs> запустив гру і цей вертушка наді мною вже п'ять хвилин висить. Що вона тут забула? <laughs> Висить вертушка, чорт я знає чому. Коротше, йдемо виконувати далі місію райдера. Я так подумав, що, скоріш за все, е, ой, райдера цього е, світа. Е, доб'єм, напевно, світовські місії, потім перейдемо на райдеровські, а потім на Біг Смоука. Можливо, не знаю, подумаємо. <laughs> Коротше, подивимось. А, з приводу, давай короткий вступ зробимо, поки завдання не почали, поки там діалоги не почалися, оце все діла. Біг Смоук, здається, Біг Смоук, пояснював в попередній серії так трошки розпливчато, чи поза попередній. Коротше, колись він, типу, казав так дуже розпливчато, чому е, ми воюємо, типу, з отакими пацанами в отаких от одежах. Здрасте.
Hey, let me hit that, baby.
Це свої пацани. А є ще не свої пацани в таких же самих одежках. Чому вони є? Тому що е, тоді, коли Сі Джей поїхав з Лос-Сантоса, е, Грув Стріт розвалилося на кілька угрупувань. Ну, на кілька, на три. Типу, основне е, Грув Стріт. Е, потім е, я записав, бо я, я, в мене пам'ять е, хірова. Е, Сівілля Болівар є таке угруповання і Темпл Драйв. На ці два угрупування розвалилися, і от Сівілля Болівар, вони також у зеленому ходять. А, сі... Блін, як вона, господі? Темпл Драйв... Не поняв, звідки це приїхала машина. Психи. <laughs> Психи, бля. А, темпли... Коротше, по порядку, щоб не плутатися. Сівілля Болівар знаходиться отут, там, де ми їздили, тобто в південній частині Лос-Сантоса. Давай я мапу відкрию, напевно. Типу, вони мають знаходитись десь, типу, отак, наскільки я зрозумів. А темпли мають знаходитись десь отак. Типу, отак і отак. Хрін його знає. Ось. І е, з Севілією у нас часто сутички є, тому що Біг Смоук залишився на посадах того, що Грув Стріт має контролюватися, типу, на справедливих якихось засадах, на цінностях якихось, проти наркотиків, цієї всієї маячні. Ось, а сівільці, ну, типу, наркотики, наркотики, незаконно, то й незаконно, коротше, ну таке все. Темпли також, в принципі, ті ж самі пацани, що були колись з Grove Street, з нашою Grove Street. Ось, але вони пішли вище, північніше. І, відповідно, темпли ще співпрацюють, типу частина темплів співпрацює з, болі... з цими, з баласами. Ось, і тому у нас з ними сутичками. От про це я і кажу, що читати – це одне, а от коли ти слухаєш, це зовсім друге, тому що коли ти слухаєш, тобі, ну, як для мене, воно більш якось запам'ятовується, більш в пам'ять врізається, хоча...
Pass the blend, dude.
Хоча записувати все одно потрібно, тому що, тому що забуваю. Ось, коротше, якось отак виходить. І попереднє завдання у нас було саме з Севільєю. Ми відбивалися від севільців. Коротше, але наше завдання, завдання Сіджея, це всі угрупування об'єднати і зробити Grove Street знову великим, незалежним і сильним. Пішли до світа і будемо робити.
Мне надоело, что ты меня не слушаешь, девчонка.
А меня достало, что ты считаешь меня своей собственностью. С кем хочу, с тем и встречаюсь.
Это не значит, что можно встречаться с каким-нибудь мексиканским пидором.
О, отлично! На всю голову отмороженный бандит будет мне рассказывать, что такое хорошо, а что такое плохо? Дай-ка угадаю, Свит. Мочить всех подряд это хорошо, а парень из вражеской банды это плохо?
Не всему суждено случиться. А если у вас появятся дети? Лерой Эрнандес, это даже не смешно.
Его зовут не Эрнандес.
Ну или Лопес тогда.
Или Лопес? Расист ты ёбаный. Мама нас другому учила.
Я не расист, я просто знаю, как они к тебе относятся. Ты посмотри на себя, ты же выглядишь как шлюха.
А, так вы оба знаете, как выглядит шлюха, да?
Ты так говоришь, будто это преступление. Заткнись, Карл.
Заткнись, Карл.
Я просто пытаюсь защитить тебя.
Для чего? Чтобы встречалась с одним из твоих тупых дружков? Нет уж, спасибо.
Ни слова, Карл. Просто пригляди за своей сестрой, если ты не хочешь, чтобы еще и она погибла. Заодно и узнаешь причину моих бед. Она встречается с ним на какой-то автомобильной тусовке латиносов.
Коротше, поїхали мудохать латіносів. А, б, тачка. А де мала? Не поняв. Вона, <laughs> вона звалила. Звалила мала. Добре, поїхали розбиратися. І з приводу модифікацій. Модифікацій у грі немає. Від слова взагалі. А, тому що я був, мав неприємність поставити модифікації на гру Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Про що дуже сильно пожалкував під кінець гри. Потрібно було її проходити без модифікацій. В цій грі модифікацій немає. Е, можливі різниці версій цієї гри Definitive Edition. Із-за того, в якому або комплекті вона йшла, або на яку, ну, типу, консоль, П К, оце все. Тому може відрізнятися. Наскільки я зрозумів, то е, у мене на П К є, типу, зелений туман. Не знаю, чи буде його зараз видно. А він не в цій стороні. Коротше, десь отам, типу, зелений туман. Таке враження, наче цей. Е, наче токсичні якісь відходи. Не знаю, коротше, але кажуть, пишуть, що відрізняється трошки і графоній, і все інше. Е, ну, в, де, в дечому відрізняється від е, П К і консолей е, Definitive Edition. Ця, тому модифікації не раджу грати. Ну, якщо, типу, вже гру пройшов, вже, можна сказати, ти професіонал в ній, розбираєшся, що куди, то можна поставити модифікації, отримати якийсь новий досвід. Але я так давно грав в цю гру, що дев'яносто дев'ять відсотків я з цієї гри просто забув, і ставити модифікації, умовно кажучи, для мене на нову гру я не хочу. Ось, тому пройдемо, а далі подивимось. Якщо буде сильне бажання потім після проходження а, ще раз переграти, але поставити якісь модифікації, то напевно поставлю, але навряд чи, тому що з модифікаціями...
Ты, должно быть, брат Свита, да?
You must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces.
Он уже звонил, сказал, что ты интересуешься тачкой, на которой можно прыгать. В общем, я ему многим
Well, I owe him
Ой,
обязан, так что вот,
big back, so here, this should
бля!
думаю, это то, что нужно.
do the trick.
Тут заказная подвеска, с ней напрыгаешься всласть, сам зацени.
Custom springs should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the S As.
Очень популярная у латиносов, они на них соревнования устраивают.
They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station.
Обычно их можно найти на станции Юнити. Если захочешь модифицировать свою тачку, заезжай в любое время, чувак.
If you ever want to mod your ride, come back anytime, man.
Угу. Буде відкрита модифікація, добре. Блін, це завдання з, зі стрибками, да, підвіска. Shift. Блін, мені керування потрібно переставити. Вліво, вправо. Ні, потрібно переставити керування. У мене зараз м- керування оцих стрибків на мишці стоїть. Це дуже неправильно. Дуже неправильно. О, давай я переставлю, щоб мені... А ну чекай, а так я можу? Ні, так не можу. Короче, я шукав, шукав, як налаштувати клавіші, ніхіра не знайшов. Скинув все до стандартних налаштувань і не знаю, приїдемо на завдання, тоді подивимось. Тут нам сказали, можна зафітіть машинку. Давай ми її за цей, затюнінгуємо. Так, аерографія. Використовувати важливі модифікації, окей. Е, кольори, аерографія. А ну давай аерографію подивимось. Е, п'ятсот баксів, уся аерографія. А подивитись можна? Подивитись хрін, та? Так, хорош. А, назад.
А, також хоро... А я можу камерою крутити? Не можу? Не можу камерою крутити. Так, наступна. А, така ж була вже. Ні, такої не було, то була попередня. Давай оцю, та, оцю поставлю. Окей. М, колір. Так я ж аерографію поставив. Який колір? Колір салону. А, колір салону. Колір автомобіля. Ти диви, можна поверх цього ще. Можливо, спочатку потрібно було колір ставити, потім аерографію. Ну, така червоненька. Жовтенька. Ну, не знаю, хай буде, коротше, так. А ні, чекай, колір е- салона. Біленький, синенький, чи крас... чор... чор... чопірненький, зелененький. Ні? Ні. Мені здається, або отакий колір, або отакий, типу, яскравий якийсь має бути. Або жовтий. Ну, білий якось, ну, не знаю, сумно якось, <laughs> нудно. Ось о, жовтий або червоний. Мені здається, це найбільш такі кольори, щоб відрізнятися. Ну, окей, хай буде цей поки що. Е, дах. Три, чот... Скільки? <laughs> Пацани, скільки? Ви що, знущаєтесь? М'який дах. Ні, м'який не подобається. Окей. Хай буде. Бірр! Передній бампер. Бляха, яке воно дороге. Назад цей не подобається. Е, окей, хай буде цей. Е, я зараз все, всі бабки всру на, <laughs> на тюнінгу машини, який не потрібен, напевно, скоріш за все. Так, цей е, не подобається, цей. Ну, типу, окей. Е, глушники. А їх же не видно тут ні чорта, блін. Та не видно ні чорта, блін. Які будуть, такі будуть. Боковий обвіс. Один. Не зрозумів? Назад. А, тільки позаду з'являється. Ну окей, хай буде. Колеса. Ой, бля! <laughs> Скільки вас? Типу, оці самі класика, самі дорогі. тисяча шістсот. Вони мені не подобаються. Бакс. Оу, є. <laughs> Оу, є. Я не бачу сенсу, типу, це впливає на щось?
Чи не впливає ні на що абсолютно? Чисто візуал. На репутацію ніяк. Ну, блін, не знаю. Давай, коротше, повіпендруємось. Чому б ні? Оце поставимо. Так, стереосистема. Підняти баси. Які баси? А, це якби музика була в машині. Окей, дякую. <laughs> Гідравліка. Гідравліка півтори штуки. А, так вона ж стояла вже. Ну. А, це вже стояло, окей. А, назад. Нітро. два, п'ять, десять. О, та ладно! Охренеть! Можна нітро став. Все! А, скільки я вгатив? п'ятдесят, шістдесят штук у мене було? Коротше, неважливо. Неважливо, я задоволений. Результатом я задоволений. А ти задоволений? Отака гаряча в нас машина. А, поїхали. Ви можете повернутися в гараж в будь-який час, він означений на радарі міткою з гаєчним ключем. Хто обісрався, бля? <laughs> Побачив мою машину і обісрався. Натисніть ліве, щоб зафіксувати підвіску. Так, це я зафіксував камеру. Камеру зафіксував. Контрол. Опустив. Підняв. Прибрать. X нітро. Нітро потрібно буде переставити, напевно, не дуже зручно X натискати. Я не розумію взагалі, чому е- кнопки якихось дій, ну, я не знаю, мені незручно. X, Z ставлять. Ну, це ще більш-менш. C, V, B також незручно. C, V окей, але Z, X, B, ну, таке собі, не знаю. Мені здається, якісь інші кнопочки потрібно. Не знаю, буду зараз мучитись, напевно, скоріш за все, на цьому завданні. Щоб зрозуміти, як правильно гідравлікою керувати. Тому що я це завдання добре пам'ятаю. Воно мені ще тоді, коли я грав перший раз оцю, перший, там другий раз проходив, <laughs> воно мені ще тоді нерви портило. Контрольна точка збере. Дякую. Хорош тачка, давай. Ну її зберегти ж потрібно, правильно? Диви, танцюють, танцювати будемо. Тут, бля, тут буде музика. Надіюсь, музики не буде.
Хочешь с нами попрыгать, кореш?
You up for a bounce, homie?
Не хочу.
Hey, Ese.
Hey, yo, what's cracking?
Натисніть і отримуйте це, щоб
You tried that new Cluckin' Bell?
Nah, man, it ain't gonna happen.
збільшити ставку, щоб понизити та збільшити.
See you, Holmes.
Ай, блядь, ні, понизити.
Peace out, homie.
What up, homie?
Почекай.
Hey, homie.
You ever visited San Fierro?
А,
Yeah, that's total bullshit.
Peace, man.
а я можу понизити?
Hey, I fun to bounce.
¿Qué tal?
А, зараз ставка п'ятдесят.
Yo, what's the deal, man?
I love banging.
Я не зрозумів.
It's the only way to live.
Man, forget it.
Це, ага.
Hey, Ese.
Hey, yo, what's cracking?
Los Santos is the illest city in San Andreas.
Yeah, show some promise.
А до скільки? До тисячі можемо. Ну окей, давай спробуємо.
You ever kick it out in Cristero?
Not a chance, puto.
Щоб продовжити.
Later, dude.
All right, pimp.
What up, homie?
А, окей. Ви мені кнопки дасте показувати, які потрібно натискати, чи ні? Сама крута тачка на районі. А ти хто така? Дівка, алло, пішла геть звідси. Пердаком все. А я... О, працює нормально. Ту-ту-ту-ру-ту. Я, якщо що, я музику цю виріжу, тому що, скоріш за все, на неї прилетить. Супер написано, супер. Накладу свою музику. А чому... А чому хорошо, не супер? Не зрозумів. Молодець. Холодець. Супер. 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 А, молодець? Супер. Супер. Ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти. Що краще, молодець чи супер? Мені здається, супер. Суперники. Ігрок шістсот дев'яносто гравець, а суперники чотириста тридцять. Лохи! Ніхто так не вміє стрибати на гідравліки, як я. Буде шкода, якщо музику доведеться вирізати. І її ж не можна ніяк тихіше зробити, оце біда. Е, з приводу модифікації, я, до речі, поки шукав керування на це, як, як змінити керування от саме під все завдання. Е, натрапив, що, типу, є модифікація, яка встановлює, типу, гідравліку на всі типи машин. Ну, майже на всі, на більшість. Ось. Е, ну, не знаю, наскільки це потрібно.
Довольно неплохо для новичка.
Я ас в цій справі, чувак.
Это было так круто! С каких это пор мой брат стал лоурайдером?
С тех пор, как Свит попросил меня присмотреть за тобой и убедиться, что твое свидание не втянет тебя в неприятности. Да, круто прыгаешь, кореш.
Но ты только что пожала этим неприятностям руку.
Иди сюда, детка. Слышь, убрал свои грязные лапы от моей сестры.
Карл, что с тобой?
Кореш, ты ведешь себя, будто она твоя женщина. Она со мной, каврон. Так что успокойся, блядь, я с ней хорошо обращаюсь.
Детка, ты только не начинай, ладно? Ты сделаешь только хуже.
Кто этот пендехо?
Что? Вообще-то этот гондон мой брат.
Пендехо.
Спокойно, братан, я его знаю, все нормально. Что-то он не похож на своего братан. Он думает, что похож на бандита, чувак. А мне это не нравится. Так что знаешь, что можешь для меня сделать, мужик? Шел бы ты нахуй, пендеха, и может быть тогда мы успокоимся. Нет, иди-ка ты сам нахуй, я с сестрой своей разговариваю.
Карл!
Хосе, да ладно тебе, братан. Я сам разберусь, для меня это важно. Хорале пендеха, тебе повезло. Да, тебе повезло, что Цезарь заступился за тебя. Вамонос, мучачос. Пойдемте ёбнем пиво. Пить хочу.
Карл, какого черта ты творишь?
Слушай, детка, иди в машину, ладно? Я хочу поговорить с Карлом. Слушай, кореш, я люблю твою сестру. Я уважаю ее. Она девушка всей моей жизни. Поэтому я и заступился, чтобы с тебя не содрали кожу. Я тебе не нравлюсь, прекрасно, нам не обязательно быть друзьями. Но Кендалл, она со мной счастлива, карнал. Ага, ладно. Я думаю, мы поладим. Ну, типа того. Сезар Виалпандо. Карл Джонсон, Си Джей. Каврон, крутое было шоу, кореш. Может, еще раз как-нибудь соберемся и повторим? Да, возможно.
До чого тут каврон, я не зрозумів. Дві штуки, нормально. Професіонал приїхав, потанцював на машині і поїхав. Каврон – це скорочення від, здається, Першої світової... Машина з'явилася, ти бачив? Просто <laughs> ні звідки. Від Першої світової війни скорочення на... Кавалерійська рота, здається, якось так воно називається. До чого тут каврон саме в цьому контексті, не, не зрозумів. Ну, окей. Коротше, відтанцювалися. Доведеться переставляти е, е, керування знову, бо я не можу на В S D їздити. Це не моє. <laughs> Мені на стрілочки потрібно. Поїхали додому. Поки... Я тобі, мразь, машина нова, альо! Козел, бляха. Тільки тюнінгував машину, він по мені стріляє. Урод! Ще п'ять кілометрів не встиг проїхати. Подряпав вже. Що мені в автосалон їхати, ремонтуватись? Я не знаю, є це... Я, в принципі... А, в мене закритий... Бля. <laughs> Закритий ще доступ до аеропорту. Так гадав. А чекай, а ну.
Тихо, тихо, тихо. Не, не гони, не жени. Коротше, можемо модерні... Ой, блядь, вибачте. Виб... Да що таке? А що сталося? <laughs> Ти, ти чого? Піднять камеру, опустить. Бля. <laughs> Зафіксувалося. Та стань нормально, алло. Коротше, от на завданні все нормально працює, розумієш? А тут а, потрібно міняти керування. Типу, вільний, у вільній їзді е, з цією підвіскою дуже туго. Блять. Так, зафіксував все. <laughs> А, де моя дома? Хочу додому. Я хочу додому. Я їду додому. Де все так знайомо. Я не туди повернув, да? Точно. <laughs> Заблукав. Я так зрадів тому, що я виграв перегони цілих дві тисячі. Блін, я на, на тюнінг витратив більше, пацани. Чекай. А там можна було цей а, ще раз пройти? А ну заплати бабла, прийняй. Окей.
Прям шутник, конечно.
Давай. Давай, мала. Я навіть камеру отак зроблю, щоб вас ніхто не, не бачив. Ну. А, тобі чисто... Чисто, кажу. <laughs> Куди ти вилізла, блядь? Не хочуть зі мною проститутки цей не розмовлять. Добре. А... Я не знаю, залишать цю машину, не залишать. А, кажи.
Эй, кто это?
Как дела, чувак? Это Цезарь Виалпандо, Коронка и Хонда.
Ты не видел Кендалл?
Да, она рядом, Педомира. Я просто хотел сказать, что ты отличный водитель и любишь тачки, и... Э...
Да, наверное. И к чему ты клонишь?
В общем, ты хочешь заработать немного денег?
А Папа Римский срет в лесу?
Я не знаю, но если ты хочешь немного подзаработать, то на гонках можно до хрена поднять.
Ты имеешь в виду нелегальные уличные гонки? Черт, я за!
Но только никаких развалюх, братан, и только лоурайдеры.
Pass the brew, home.
Нужен крутой лоурайдер, иначе тебя пошлют.
Хорошо, я за. Где и когда?
What's up? Yo.
Заскочи ко мне в Эль Корона, поедем вместе навстречу, и я поручусь за тебя. А то эти ребята могут занервничать, увидев нового гонщика.
Yo, my dog.
Окей, зберігати потрібно тачку, лоурайдер. А, пацани, а вас не, цей, не бентежить, що це мій гараж?
Yo, give me some love, homie. Hey, what's going on, man?
А ну нахер звідси пішли, бляха.
Good looking out, homie.
Нахер пішли!
Хочешь продырявиться, а?
Man, you spending too much time at the gym.
Померти хочеш чи що? Пішов звідси!
Dude, dude.
Козли. А, виганяємо цю, цю я знаю, де взяти. Ой, вибач, я не хотів, чувак. Ну ти стоїш біля гаража!
Вываливай сюда бабло.
Було ваше бабло стало. Я тобі сяду, я тобі сяду. Ти не, за все своє життя на, стіль, на цю машину на, на, за цей. Геть пішов. Не заробиш.
Що, shit smoky? Я тобі за смоука ще пащеку порву. Добре, тоді нам машина потрібна буде. Е, перегони сі ві, е, Цезарь, е, як там його, Вендел з'явилося на мапі. Е, можливо, є сенс поганять спочатку. Поки у нас немає ще великого... З іншої сторони, ми можемо м- дочекатись моменту, поки ми повністю встановимо контроль, щоб нас ніхто не стріляв. Так, коротше, яка різниця, правильно? Буде можливість, буде бажання, поганяємо. Давай тоді на цьому завершимо, бо я тут підозрюю, буде багато роботи з цією серією. Вирізати, монтувати і все інше тут робити, тому щоб не затягувати, щоб воно довго не оброблялося, буде більш-менш коротенька серія. Спробую, якщо все вдасться, вийде і буде добре, то наступну серію також запишу, в цей же день спробую викласти. На цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сичу знову на грові, це мій світ.